Вітаю вас, водолії! Ретроградний Меркурій із п'ятого по двадцять дев'яте серпня розвертається із чотирьох градусів Діви у вашому восьмому секторі гороскопа і вертає у двадцять один градус знака зодіака Лев, що представляє ваш сьомий сектор. Так ось, водолії, звертаємо особливу увагу на потужність Меркурія в цей ретроградний час, оскільки у знаку зодіака Діва він знаходиться і в управлінні, і в екзальтації. Він надзвичайно потужно повертає нас до питань підтримки з боку нашого партнера, з боку інших людей, наших клієнтів і усілякого виду допомоги, всіх тих фінансів і ресурсів інших людей, які можуть нам наразі посприяти. Тут всі види державних допомог, також іпотека, страхування, повернення податків, крім того, субсидія, наприклад, якесь певне інвестування і преміювання нас, а також можливість оплати нашої праці, коли ми повернемося до того, що нам заборгували якісь певні гроші, або нам необхідно поновити документацію, кудись з'їздити, щось довести, з кимось ще переговорити, для того, щоб податися на якийсь вид допомоги або продовжити її, або відтермінувати виплату кредиту, приміром, або ж взагалі зайнятися питаннями наших спільних сімейних фінансів, розібратися у стані справ в нашому гаманці, у доходах нашого чоловіка-дружини, можливо, навіть посприяти, податися на якийсь вид виплат, наприклад, підтримати з точки зору практичного характеру. Тобто нам буде передовірено, передоручено, наприклад, щось від чоловіка-дружини, і ми маємо розпоряджатися майном. Крім того, вступ у спадщину також може бути і ситуації прикладного характеру, коли здоров'я наших партнерів, наприклад, вимагає нашої прискіпливої уваги. Ми маємо зараз фізично підтримати нашу другу половинку, наприклад, також налагоджувати питання оформлення якихось певних паперів, документів. Надзвичайно багато може бути розмов про роботу, здоров'я, фінансування, про якісь певні покрокові такі етапи у вирішенні питань, а також у нашому власному також здоров'ї можуть потребуватися такі поступові кроки по навідуванню якихось спеціалістів або ж до того, щоб вдаватися до вирішення остаточного вже питання реабілітації, лікування, вже якась така ситуація, коли ми повертаємося і хочемо дійсно розібратися з чимось, або нам потрібне заключення, висновок, наприклад, або ми проходимо певне вже медичне обстеження, або ж якийсь вид медичної такої взаємодії, і наш стан здоров'я зараз вимагає того, щоб ми підкріпили це документально, наприклад, або ж отримали остаточний діагноз, або вже позбулися, наприклад, певного виду захворювання, і таким чином зараз звертаємося ми до того спеціаліста, який, про якого раніше нам було тільки відомо, однак на практиці ми ще не зустрічалися і не записувалися на консультацію, приміром, і просто навіть звернення До людей, які раніше нас цікавили з точки зору підтримки в якихось кризових для нас ситуаціях, то тепер дуже ймовірно, що ми зможемо з ними сконтактувати. Ми відчуємо в собі підтримку, потребу таку внутрішню в тому, щоб розібратися, чи дійсно нам ця інформація може бути корисна, чи можемо ми її отримати. Загалом всю цю поетапність важливу для нас наразі. Так от, водолії, сьомого числа відбувається зустріч ретроградного Меркурія із Венерою у вашому восьмому секторі гороскопа. Тут ми бачимо сприяння від ваших домашніх, приємні зустрічі, важливі фінансові питання, купівля-продаж майна, наприклад, або ж також продаж чогось, що стосується вашої оселі, вигідна оренда, наприклад, можливість сконтактувати з ріелтором, наприклад, або ж з покупцем, продавцем, орендодавцем, приміром, або з тією людиною, якій ви хочете в оренду здати житло. Загалом цікаві такі розмови можуть бути, зустрічі, навіть несподівані, навіть із тими, хто проживає поруч із вашою оселею, або на батьківщині, наприклад, або стосовно батьків також, або ж одного із батьків. Коли вам необхідно, наприклад, підтримати ваших батьків, і ви будете шукати на це фінанси, або ж батьки посприяють вам у ваших важливих ситуаціях, або ж також вашому партнеру. Це дійсно такий вихід із ситуації. Врегулювання, влаштування питань стосовно оселі, домочадців, дітей, рідних, місця проживання і тих людей, які складають вашу родину, але не є рідними по крові, наприклад. А також можливість поїхати додому, дуже такий приємний фактор, до речі. Крім цього, звертаємо увагу також і на владнання документації стосовно вступу у спадщину, стосовно оформлення юридичних питань, можливості лікування, реабілітації за кордоном, поїздки за кордон. Також важливі міграційні документи, дозволи, візи, посвідки, оновлення цих даних, оновлення статусу, можливість проживати в якійсь країні, в якійсь місцевості, а також працювати там, наприклад, отримувати якийсь вид допомоги, можливість лікуватися, наприклад, за кордоном, можливість претендувати на якісь певні виплати. Загалом ось такий от характерний період водолії наразі для вас по цьому ретроградному Меркурію. Приміром, ситуації, пов'язані із партнером в якості можливості перебування партнера разом з вами, проживання, проживання в якійсь місцевості, країні, проживання на якихось певних умовах. Також це такий шанс повернутися до розмов, щоб забрати ваших батьків, наприклад, щоб навпаки допомогти їм тими фінансами, які у вас наявні, або фінансами партнера, вашим батькам вирішити їх поточні ситуації. Крім того, вигідно продати житло, також здати в оренду, також оформити вид допомоги у зв'язку з тим, що ви проживаєте в певній місцевості, в певній країні, що ви маєте певну національну приналежність в тому числі, тобто певні міграційні програми також. Крім того, по такому періоду ретроградного Меркурія рекомендую вам, водолії, звернути особливу увагу на потребу відновити документи, наприклад, також отримати якісь пересилання з дому, наприклад, або для ваших домашніх, тобто ось такий процес може бути активований. У зв'язку із цим направляйте енергію ретроградного Меркурія в потрібне русло, відновлюйте все, що треба. Якщо необхідно, наприклад, банківські рахунки, також відновити або якусь таку банківську інформацію поновити, займайтесь цим питанням, якщо ви знаєте, що там дійсно у вас пробіл. Так, не доводьте ретро Меркурій до того, щоб він був сам в шоці і намагався в якийсь такий недоречний момент і вам цей шок передати в якомусь вигляді. Так ось, також важливо тримати на контролі всі справи стосовно ваших домочадців і стосовно місця вашого проживання, договір оренди, можливість його продовжити, наприклад, або розірвати, що теж дуже сприятливо по цьому періоду. Також можливість поновити, наприклад, якісь втрачені дані, зустрітися із тими з ваших рідних, кого ви давно шукали. Теж дуже така сприятлива можливість, тому можете займатися пошуком такої інформації. Також подавати якісь певні звісточки про себе, про ваших рідних, про необхідність якихось певних таких даних стосовно ваших рідних, або ж також продовження, наприклад, документів, як то паспортів, отримати ай ді-картку. Загалом все те, що складає ось ці основні безпекові документи. Крім того, ключі від вашої оселі, всі такі дрібні речі, які тримають вас на зв'язку з вашими близькими, а також із тими структурами, від яких може залежати важливе таке фінансове рішення у вашому житті. Тому телефони, зарядки, пауербанки, навушники, мікрофони, камери, все те, що допомагає вам як бути на зв'язку, так і, наприклад, якусь інформацію озвучувати, доносити стосовно місця проживання, стосовно вирішення якихось таких страхових питань стосовно майна. Ось це все, будь ласка, контролюйте, убезпечуйте, зробіть ксерокопії, зберігайте в належному місці і в належному вигляді. Крім того, рекомендую, наведіть лад у вашій оселі. Якщо у вас є такі місця, закуточки, куди ви давно не, не добиралися, то от зараз по ретроградному Меркурію в Діві ви можете знайти і потрібний документ, І ключі, які загубилися, і, наприклад, щось таке важливе, що дійсно у вас буде якусь записочку, наприклад, з такою інформацією, яка посприяє тому, щоб ви відновили з кимось стосунки, наприклад, або ж для того, щоб ви швидше з вашими фінансовими питаннями розібралися, оскільки, наприклад, ця декларація була потрібна, але вона загубилась, ви не могли її донести, тепер ви якби податки вчасно не зможете подати, тепер ви вчасно не можете податися на повернення податків, і це питання зависло. Тому, будь ласка, не зволікайте. Також, водолії, звертаємо увагу, що після п'ятнадцятого числа відбувається перехід ретроградного Меркурія у ваш сьомий сектор гороскопа. Тут стосунки із близькими, домочадцями, важливими клієнтами також, з тими людьми, кому ви хочете щось продати, передоручити, важливі договірні зобов'язання, постачальники. Тому можливість перезаключення контрактів, можливість оновлення стосунків, коли ви розумієте, що у фінансових питаннях, наприклад, довіри вам фінансів з боку вашого партнера ви не дочекаєтеся, і ви просто відміняєте якийсь формат вашого спілкування і переходите до переоцінки взагалі цінностей ваших особистих і стосунків, на які ви взагалі тепер надії покладати не будете, які люди вас підтримують з точки зору дій, конкретних дій, потрібний контакт, потрібний зв'язок, можливість поділитися якоюсь цінною інформацією, можливість навіть позичити гроші, наприклад, або ж підтримувати у важливі якісь скрутні для вас моменти, також можливість щось довірити. Також це питання спільних доходів з вашим подружжям, чи ваша підтримка, наприклад, в якийсь певний момент тепер є рівноцінною з боку партнера стосовно вас. Наскільки дійсно ви самостійні у вирішенні певних фінансових питань, а там, де вам потрібна допомога, ви можете сподіватися на вашу другу половинку. В цьому всьому контексті, водолії, рекомендую вам також звернути увагу на цю сферу, провести таку ревізію, ніби вона просто стане очевидною. По факту ще знаходження ретроградного Меркурія у восьмому секторі гороскопа, ви вже будете бачити і раціональне зерно у стосунках, і можливість сподіватися, довіряти, організовувати якісь фінансові питання у вашому житті, і наскільки дійсно люди виконують свої обіцянки. Якщо це, приміром, ті, з ким ви заключаєте довгострокові контакти, то зараз ви можете такі взаємини просто розірвати, оскільки люди вчасно не виконують свої домовленості, також, що вони не дотримуються графіка оплати, наприклад, також немає взагалі ніякої змоги додзвонитися до людини, або ж вона просто затримує виплати. Також, якщо це стосунки із вашими близькими і рідними, то важливість, ось цей градус важливості питань серйозних, кардинальних буде для вас очевидний.
Ми підходимо поступово, водолії, до затемнень вересневого вісімнадцятого числа і жовтневого другого жовтня. Тому енергії, зокрема ретроградного Меркурія, нас зараз готують до того, щоб ми оцінили взагалі свідомо ту людину, яка навпроти нас з точки зору важливості її в нашому житті, як віддачі в кожен конкретний момент часу. Чи практичні якісь поради дійсно є тими поступовими кроками, які допомагають нам дійти згоди і певної мети. Чи ж кожен у нашій парі сам за себе, і, в принципі, ми розуміємо, що з якоїсь скрутної ситуації треба вибиратися самотужки. Я вам, водолії, бажаю максимального сприяння ретроградного Меркурія. Бажаю вам натхнення, розібратися з тими питаннями, які просто повисли у повітрі, і не треба вам їх далі забирати вже в осінь дві тисячі двадцять четвертого. Такі взаємини, які не мають ніякої продуктивності, які є тільки словами, які підтримують на рівні ментальному, але аж ніяк не тим плечем підтримки, цінним, надійним і тим дійсно фактором важливим, з яким би ви хотіли мати справу і надалі. Тому, водолії, до періоду ретроградного Меркурія підходимо з максимальною відповідальністю, розбираємося із тим, що потрібно розчинити і залишити у серпні місяці, і йдемо з новим натхненням і новими звершеннями вже до вересня дві тисячі двадцять четвертого. Дякую вам і до зустрічі в наступних відео.